Росія йде в наступ одразу на кількох напрямках. Зокрема, як раніше повідомляв головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський, війська Ер Еф активізувалися на Запорізькому напрямку, а також величезні скупчення ворожих військ були помічені на прикордонних з Ер Еф районах Сумської області. Крім цього, росіяни щодня сунуті на Донеччині. Відтак, детальніше про ситуацію на передовій телеканалу «Конкурент Україна» розповів офіцер Андрій Отченаш, командир екіпажу Бе Пе Ел А «Кара Небесна» бригади «Рубіж» Північного об'єднання.
Однозначно активізація присутня, і противник після оголошення Путіним про створення умовної буферної зони почав активні штурмові дії. В принципі, це варто було очікувати. На Донбасі, звісно, противник дуже потужно зараз намагається наступати. І велика кількість особового складу противника задіяна в цих наступальних операціях.
Командир екіпажу Бе Пе Ел А Андрій Отченаш наголошує, росіяни тиснуть одразу на кількох напрямках, не зупиняючись ні вдень, ні вночі.
Вони наступають абсолютно постійно. Україна знаходиться в обороні. Те, що Росія накопичила війська і намагається зараз активніше штурмувати, тому що їм це однозначно потрібно, і Росії теж дуже важко воювати.
За словами офіцера, найбільший виклик зараз – це те, що Росія повністю перевела економіку на військові рейки. Ворог масово виробляє зброю, дрони та ракети. Втім, саме дрони – основна відповідь України ворогу. Адже вони знищують техніку противника на мільярди, каже військовий.